Жити здорово та мирно руханка за мир та єдність України пройшла у Хмельницькому. Майже дві сотні молодих хмельничан виконали нескладні фізкультурні вправи на головному майданчику парку імені Михайла Чекмана. Подібні акції пройшли у більшості обласних центрів нашої країни. Так, організатори хочуть долучити якомога більшу кількість українців, якщо не до постійних занять спортом, то хоча б до ранкових розминок. З голови до кінчиків пальців у головному парку обласного центру хмельничани вперше провели загальноміську руханку. Дана зарядка розрахована на будь-який вік, тобто від 5 до 95, хто хоче, хто має сили і здоров'я, і хоче підтримувати своє здоров'я також. І а, сам, сама зарядка складається із трьох, вправ, з трьох комплектів вправ швидкі, різкі і повільні рухи. А, от. Для того Аби повністю се тіло просто прямо щороку. Подібні акції відбуваються у столиці України, та цьогоріч активісти з різних обласних центрів вирішили долучити і своїх містян до здорового способу життя через соціальні мережі та студентські парламенти місцевих вишів назбирали майже дві сотні хмельничан. Він планувався на 7 квітня до Всесвітнього дня здоров'я. Ну, на жаль, погодні умови тоді нам не сприяли, і все це зроблено для того, щоб ми зараз нам всі розуміємо, яка ситуація в нашій країні і Підтримку власне миру і єдності у нашій державі. І без великих грошей можна тримати своє тіло у гарній формі. Доводять хлопці, які займаються воркаутом. Це дворова дисципліна. На підлозі, на турніку, на брузіях. Тобто там, де безкоштовно, там, де і здорово, і безкоштовно, і на свіжому повітрі. Щоправда, наразі цим спортом захоплюється лише сильна половина людства. Треба, щоб була перша, хто приєдналась, хто буде регулярно з нами займатися. Вона стане тоді прикладом для інших. Тоді будуть інші не боятись. Просто багато хто боїться першим прийти. Натомість дівчата більше займаються фітнесом. Тренерки одного із спортклубів міста й показали, як правильно робити зарядку, аби не травмуватися. Організатори ж обіцяють проводити подібні акції постійно, бо й учасникам міської руханки зарядка припала до душі. По перше, корисно, по-друге, весело. Залучення дітей, і підлітків і, я так бачу старших людей до спорту. Це дуже класно. Цей захід допомагає об'єднати українців, щоб вони були єдиною нацією. Схід і захід що був разом заради миру. Учасники флешмобу розгорнули довжелезний прапор України, аби під цим стягом наша держава була єдиною від заходу до сходу. Один, два, три.